Олімпіада геніїв звучить як щось неймовірне, а для двох юних шосткинок Марини Якименко та Вероніки Калік це стало реальністю. Дівчата вибороли бронзову медаль на цьому престижному міжнародному конкурсі, представивши проект «Аліум Сеп». 14-річні школярки дослідили якість води у Шостці за допомогою звичайної цибулі.
Самі все вираховували, вирощували цибулю у воді.
Зараз в окремих регіонах України є дуже велика проблема з водою. В Шостці були проведені біологічні аналізи води.
Але як саме цибуля може допомогти визначити якість води? Виявляється, все доволі просто, але водночас науково. Про це розповідає наставниця дівчат Оксана Кохановська.
Називається методика біотестування за допомогою корінців цибулі звичайної. Ми брали цибулю, уся вона у нас була однакова, 60 екземплярів. Луску ми зрізали, замачували цибулю, а потім зубочистками ми її протикали для того, щоб денце цибулі було у воді. Не сама, а денце. Таким чином ставили в стакани і чекали, поки вона пустить корінці.
Для дослідження дівчата взяли пробу води з різних джерел Шостки – водопровідної, артезіанської, криничної, джерельної, стічної та дощової. Через 2 дні дівчата вимірювали довжину корінців. Чим довші вони, тим чистіша вода.
Якщо цибуля, на якій немає корінців, ну, значить, вода вважається поганою і, ну, викидали.
Найтоксичніша це була дощова вода. Там саме найнижчий результат був. За контрольний варіант ми взяли водопровідну воду та спиралися саме на неї, коли вирощували цибулю.
Дівчата також перевірили, чи може цибуля відновити свої властивості після перебування в забрудненій воді.
В ході дослідження після четвертої доби всю цю воду ушкоджену ми зливали і дані стакани ми заповнювали водопровідною водою, щоб побачити, чи має зворотній вплив саме водопровідна вода. І таким чином в деяких варіантах корінці дали рост і почали відростати. Тобто, ну, скажімо, що шкідливі сполуки не настільки вплинули на рослину, і вона мала здатність відрости коріння в ній.
У підсумку дослідниці виявили, що найчистішою водою у Шостці є джерельна. Загалом на підготовку до олімпіадного дослідження дівчатам та їхній наставниці знадобився певний час.
Спочатку ми знаходили методики в інтернеті, знаходили у інтернет-джерелах Взагалі, яким чином проводиться дослідження, тому що якщо ми не будемо знати методику, то дослідження буде неповним.
Минулого року вихованці екоцентру також брали участь в Олімпіаді геніїв. Вони досліджували якість ґрунту за допомогою редису. Тоді вони виявили, що найбільш забруднені ґрунти у Шостці біля стихійного сміттєзвалища по вулиці Київській, а також біля вокзалів. Але тоді екоцентрівці не посіли призового місця та отримали почесні відзнаки. А ось здобутою цьогоріч бронзовою медаллю пишаються як самі юні дослідниці, так і їхня викладачка.
Мені дуже сподобався цей проект, це було дуже цікаво це досліджувати.
Я сподівалася, що буде якийсь приз, якийсь гарний результат. І так в майбутньому я теж планую брати участь в подібних конкурсах.
Все-таки це міжнародний конкурс, тому це наша гордість, скажу так, що у нас бронзова медаль.